Складові особистої гігієни. Гігієна ставить перед собою велику і благородну мету – зробити розвиток людини найдосконалішим, життя енергійнішим, старіння швидким, а смерть найбільш віддаленою. Слово «гігієна» походить від імені давньогрецької богині Гігієї, богині здоров'я. Згідно з міфологією стародавнього світу, Асклепій, син Аполлона, мав двох дочок – Панакею та Гігією. Першу вважали покровителькою лікувальної медицини, а другу покровителькою медицини профілактичної. В сучасному світі наука гігієни вивчає вплив довкілля на організм людини і розробляє норми, правила та рекомендації, які допомагають зменшити дію негативних чинників довкілля на здоров'я. Особиста гігієна – це вимоги та правила, які допомагають підтримувати власне здоров'я. У середньовічній Європі питання гігієни стояло далеко не на першому місці. Цей період відомий своїми специфічними уявленнями про чистоту та здоров'я, які відрізнялися від сучасних норм і стандартів. У містах і селах середньовіччя було вкрай складно зберігати чистоту. Вузькі вулички, відсутність систем каналізації та водопостачання сприяли поширенню бруду та захворювань. Люди мили руки та обличчя доволі рідко, а купатися у ванні могли собі дозволити лише заможні шари населення. Особливою проблемою була ситуація в середньовічних медичних установах. Багато лікарень були заповнені хворими та пораненими саме через інфекції. Зараз кожен з нас має вільний доступ до чистої проточної води, засобів гігієни та догляду. Навіть виникла нова галузь медицини і особлива медична спеціальність – лікар-гігієніст. Ви з дитинства знайомі з різними гігієнічними процедурами. На організм людини впливає багато чинників. Зовнішні – температура, мікроорганізми, хімічні речовини та ультрафіолетове випромінювання. Та внутрішні – погане харчування, шкідливі звички, низька рухова активність, недостатня кількість вітамінів. Саме від того, як людина доглядає за своїм тілом та за середовищем, де вона проживає, залежить її здоров'я. Догляд за шкірою.
Шкіра вкриває все наше тіло. Вона є бар'єром між зовнішнім та внутрішнім середовищем. Вона бере участь у процесах терморегуляції та газообміну. Забруднена шкіра втрачає еластичність, стає місцем розмноження великої кількості бактерій, як наслідок джерелом неприємних запахів. Правила догляду за шкірою тіла. Щодня приймати душ, намилюватися і витиратися тільки згори донизу. Після миття одягати чисту білизну та користуватися дезодорантом. Догляд за шкірою обличчя. Очищати шкіру обличчя потрібно зранку та ввечері, ну і протягом дня по мірі забруднення. Не доторкатися до обличчя брудними руками. Якщо виникають проблеми, чорні цятки, прищі, слід порадитися з лікарем-косметологом. Правило догляду за шкірою рук. Регулярно мити руки. Під час прибирання, миття посуду, прання слід надягати гумові рукавички для захисту шкіри рук. Користуйтеся кремом для рук, щоб захистити шкіру від пересушування. Догляд за шкірою ніг. Щодня перед сном мити ноги прохолодною водою з милом, витирати окремим рушником. За потреби слід намастити ступні кремом чи присипати тальком, а от шкарпетки потрібно міняти не рідше, ніж через день. Особливо ретельно слід доглядати за шкірою навколо пальців та нігтями. Тут є ризик проникнення хвороботворних грибків. Нігті є місцем накопичення мікроорганізмів, які поширюються на інші частини тіла. Слід регулярно чистити нігті, зрізати задирки. Нігті на руках потрібно стригти раз на тиждень, надаючи овальної форми. Шкіру навколо нігтя слід зрізати манікюрними ножицями, уникаючи порізів. Нігті на ногах потрібно стригти раз на 3-4 тижні. Зріз має бути прямий, так, щоб лише вільна частина нігтя була слабо заокруглена, а м'які частини пальця не наростали на ніготь. Місця з грубою шкірою потрібно протерти пемзою. Догляд за волоссям. Волосся прикрашає людину і захищає від шкідливого впливу навколишнього середовища. Шкіра волосяної частини голови багата на сальні та потові залози, тому стан волосся пов'язаний із загальним самопочуттям людини.
Волосся слід ретельно розчісувати кілька разів на день. Гребінці та щітки повинні бути індивідуальними, їх треба регулярно мити та просушувати. Дуже сальне волосся можна мити кожного дня, а сухе – раз чи двічі на тиждень. Використовуйте теплу воду та шампунь, що відповідає стану вашого здоров'я. Сушити ж волосся потрібно спочатку обережно витираючи рушником, а потім досушувати теплим повітрям. Пам'ятайте, пересушене волосся втрачає блиск та еластичність і стає ламким. Якщо з'явилася лупа, волосся стало ламким та сухим, за порадою слід звернутися до лікаря-дерматолога. Догляд за порожниною рота. Здорові зуби – це запорука не тільки гарної посмішки, а й здоров'я у всьому організмі. Незадовільний стан ротової порожнини сприяє проникненню інфекцій до організму. Найчастішим захворюванням зубів є карієс. Карієс – це поступове руйнування твердих тканин зуба, емалі та дентину. Починається без симптомів. При відсутності лікування призводить до утворення порожнини в тканинах зуба, а в подальшому його втраті. Чистити зуби потрібно двічі на день не менше, ніж по 3 хвилини. Не забувайте очищати язик від кореня до кінчика. Після вживання їжі слід видалити залишки спеціальними щіточками чи зубною ниткою. Обов'язково заплануйте відвідування стоматолога двічі на рік. До правил особистої гігієни відносять також догляд за своїм одягом та взуттям. Одяг треба регулярно чистити та прати. Він має бути легким, не подразнювати шкіру та не натирати. Взуття треба регулярно мити та просушувати. Після приходу додому устілки слід виймати і провітрювати. Підбираючи взуття, потрібно звертати увагу на анатомо-фізіологічні особливості стопи, її форму та розмір. Взуття має бути легким, повітропроникним, водостійким, підтримувати форму стопи. Щоденне дотримання правил особистої гігієни є запорука здоров'я. Виконуючи гігієнічні процедури, ви завжди матимете охайний та привабливий вигляд. Це не тільки покращить здоров'я, а й підвищить самооцінку.